В ландшафтному дизайні головне місце займають садові доріжки. Ну, ведуче місце. Садові доріжки я ще вісімнадцять років тому клала із піщаника. Піщаник український, але цей піщаник потребує захисту від вологи, там, від дощу, від вітру, від перепадів температури, від механічного пошкодження. Обов'язково. Раз на два роки покривала піщаник ось таким лаком для каменю. Декоративно-захисний стронг. Це теж українського виробника.
Угу.
Ось, щоб покрасити доріжку, потрібно, щоб не було ні пилу, ні бруду. Ми ще протираємо, знімаємо і малюємо. Захищаємо наш піщаник. Він глибоко проникає. Ой, у піщаника така красива структура, такий малюнок природній. Природа створила таку нечувану красу. Звичайно, там, де ми брали в кар'єрі, туди вже не доїдеш. Ми вдячні саме собі, що, звичайно, зупинилися на піщанику. Це природній камінь. Так, попробуємо валіком, але валік не дуже економний. Попробуємо. Ану. О, получається. Прекрасно. Розход теж невеликий. Мені оцього відра вистачить на всі доріжки. О, який приймає вигляд. Подякуватиме своєму оператору, моїй внучці Даринці. Це вона так прекрасно знімає, що я ж не повірила. Навіть мої, хто дає коментар, говорять, так це ж корзинка клубники, вона ж, це ж десь з малюнка. О, я так з інтернету, я так зраділа, що люди в коментарях так оцінили високо роботу мого оператора.
Ага, з інтернету. Не повірили, що це справжня наша полуничка.
Але ми от так.
Думали, що ми з інтернету взяли фотографію, да?
Ага.
Люди не вірять.
Але жаль, Даринка мене погостила і від'їжджає. Ну, будемо чекати слідуючого приїзду. Говорить, бабуля, тебе тут лайфхаків вистачить.
Да?
Ну, буду чекати.
Звичайно, буду працювати над ландшафтом, над проектом. Поки тебе не буде, я покрашу весь двір, всі садові доріжки. Ну що ж,
Да, мені просто в соціальній мережі стали писати і е, запитувати, а як бабуся твоя вирощує е, е, квіти, а як бабуся вирощує полуницю, а як в неї така полуниця велика, смачна. І тому ми вирішили створювати такі відео, де бабуся буде ділитися своїм досвідом, бо в неї дуже багато досвіду, лайфхаків, все це дуже цікаво.
цікаво. Ну, добре, вдячна всім за перегляд і моєму оператору. Рекомендую.
<laughs> Дякую.
Піщаник такий природній малюнок, якийсь філософський малюнок. Тож він віками лежав, цей камінь, піщаник, поки його в кар'єрі нарізали.
Угу.
Жаль тільки, що зараз до того кар'єру не доїдеш.